Ліотон гель тисяча для здоров'я та краси твоїх ніг.
Сьома година і тридцять одна хвилина у Києві. Про все найголовніше у прямому ефірі. Я вас вітаю. Отже, масована атака росіян на Київ і не тільки, але давайте спочатку про Київ. Ворог запустив шахеди і ракети. Про наслідки може розповісти нам Христина Биковець. Вона працює у середмісті і знову з нами на прямому зв'язку. Христино, де ти і що відомо?
Вітаю ще раз, колеги. <clears throat> Шевченківський район столиці. Ось, власне, ви можете побачити сьогодні вночі а, тут влучання в житловий будинок. Сталася пожежа, загоряння одразу на декількох а, поверхах, але я вже поспілкувалася з, Д... з представниками Де Ес Ен Ес, і вони тут зараз праці... активно працюють на місці. Як можемо побачити, що пожежу вже загасили. Внаслідок ворожої атаки саме в цьому Ж К, як розповіли мені рятувальники, вони врятували одну людину і одна людина постраждала і була ушпиталена. Також я поспілкувалася тут з місцевими мешканками. Дві жінки перебували прямо в, під час атаки в своїй квартирі, це саме в цьому під'їзді, на восьмому поверсі, але, на щастя, їх квартира не постраждала, адже загоряння сталося поверхами нижче. Їм вдалося дуже швидко евакуюватися. На щастя, як вони розповідають, що хоча було дуже гучно і страшно, вони не постраждали. Але при цьому мені також розповіли ці дві жінки, що влучання вони чули перед цим буквально п'ять-шість вибухів підряд, і після цього, власне, сталося влучання саме в цей будинок. Знову ж таки, як я вже зазначала, на місці зараз працюють представники Де Ес Ен Ес, я також з ними поспілкувалася. Що вони мені розповіли, давайте, будь ласка, послухаємо.
Одна особа постраждала, на щастя, одну особу вдалося врятувати вогнеборцям. Станом на зараз пожежу локалізовано, проводиться ліквідація. Рятувальники розбирають і пробивають конструкції для того, щоб власники якомога швидше змогли зайти до себе в приміщення. Якщо не помиляюсь, вже зараз деякі вже разом з поліцією, з рятувальниками також в себе в квартирах.
Загалом в столиці вже відомо про двох постраждалих і, на жаль, одного загиблого. Окрім Шевченківському районі столиці, також влучання сталися і в Дарницькому районі. Там е, сталося займання на даху житлового будинку, а також на даху нежитлової будівлі і пожежа в супермаркеті. В Дніпровському районі загоряння мафів, пожежі та пожежа в приміщенні дитячого садка. І, власне, Шевченківський район, влучання в один із Ж К, а також, як ви вже бачили, я розповідала, влучання в станції метро Лук'янівська. Там, на щастя, обійшлося без постраждалих. Колеги.
Дякую. Христина Биковець продовжує працювати у середмісті столиці і не тільки у середмісті. Як Київ оговтується після нічної атаки росіян, побачимо вже за годину далі.
Неспокійна ніч була і у Харкові. Там щонайменше одинадцять влучань, так повідомили у ОВА. Попередньо росіяни вдарили шахедами «Герань-два». Інформацію про постраждалих наразі не надходила. Наймасштабнішою атакою була на Івано-Франківщині була цієї ночі. У трьох селах громади є пошкодження цивільної та критичної інфраструктури. Про це повідомив вже міський голова Руслан Марцінків. Маємо змогу його послухати.
Івано-Франківськ був підданий комбінованому удару з застосуванням різних ракет і шахедів. Маємо у трьох селах громад попереднє пошкодження цивільної інфраструктури. Також було завдано ударів по інфраструктурі. Попередньо уточнюються зараз масштаби. Попередньо знаємо, що в одни, одному з сіл нашої громади є постраждалі, але в легкому стані. На жаль, ударів було дуже-дуже багато.
Логістика Росії має страждати. Зеленський з Сирським обговорили далекобійні удари по потужностях ворога. Також головнокомандувач разом з міністром оборони та секретарем ер ен бе о опрацьовують цими днями всі запити на додаткове фінансування виробництва і постачання дронів. Йдеться як про безпілотники для фронту, так і про захист наших міст і громад від російських ударних дронів. Цього тижня будуть підписані відповідні додаткові контракти. Покровськ, Мирноград і Костянтинівка – ці три міста на Донеччині, куди росіяни продовжують найбільше тиснути. Такий прогноз дав військовий аналітик Василь Піхньо в ексклюзивному коментарі для «Сніданка». За словами експерта, наступ росіян з півночі на Сумщину захлинувся. Більшість сил ворог зараз сконцентрував на Донеччині. Українську лінію оборони там складно втримати через масовані атаки кабами та дронами. За три місяці на позиції наших військ у цьому районі впало три тисячі ворожих снарядів. Ситуація може змінитися на нашу користь, якщо найближчим часом Україна отримає додаткові батареї «Петріот». Це допоможе стримати сили ворога на цьому напрямку. Інакше росіяни мають шанси просунутися і зайняти нові вигідні для себе позиції. Зокрема, на кону село Шахове, що в двадцяти кілометрах від Костянтинівки. Цей населений пункт важливо втримати зе ес у. Чому? Давайте послухаємо експерта зараз.
Шахове дуже цікаве село, воно може стати ключовим в контексті подальшої оборони, тому що, пройшовши до нього, теоретично до Шахового, а далі до Софіївки, росіяни отримують дистанцію, з якої їхні дрони зможуть вражати уже не тільки Добропілля, але й Дружківку. Дружківка – це як Добропілля для Покровська, так і Дружківка для Костянтинівки. Тиловий район, логістичний хаб, який е, у випадку перерізання просто робить е, неможливою якісну логістику. А що більше буде як, е, знищень якісної логістики, тим більше буде, на жаль, наших втрат і неможливості в подальшому обороняти.
Перший тиждень на новій посаді прем'єрка Юлія Свириденко анонсувала кілька рішень нового уряду. Отже, зараз про головне. Мораторій на перевірки бізнесу. За словами Свириденко, уряд готує рішення про річний мораторій. Також Кабмін розпочав аудит кримінальних справ проти бізнесу, а паралельно будуть обмежені перевірки податкової та митниці. Далі, власне виробництво зброї. І ще один пріоритет – це відбудова. Уряд запускає експериментальний проект «Проєктуй і будуй». Буквально за мить з Тимофієм Міловановим поговоримо про найголовніше, що було і що, ймовірно, буде в новому уряді. Тому дочекайтесь, розтлумачимо все, що відомо зараз на поверхні. Будьте з нами.
Так, ну яка б не була ніч, але традиційно на ранок налаштовуємося. Наша Христина Биковець сьогодні не лише е, найактуальніші новини нам дає зі столиці, ще й за погодою все одно встигає слідкувати. Христю, вітаємо тебе ще раз. Розкажи, що нам прогнозують на сьогодні.
І я так розумію, по відчуттях, Христино, заважають цей сморід в Києві після атак. Та чи є він зараз, чи немає?
Так, вітаю ще раз, колеги. Справді, Єгор, в повітрі в столиці відчувається такий запах диму. Заважає, м'яко кажучи, але мені здається, що ми вже потроху звикаємо до нього, я так точно, тому провітрюйте, провітрюйте кімнати і будьте по можливості менше виходьте на вулицю. Стосовно температури, стосовно відчуттів погодних сьогодні, то в Києві плюс сімнадцять градусів. Я не можу сказати, що дуже тепло, але і не прохолодно. Така, знаєте, комфортна, класна температура насправді. Як ви можете помітити, я в легенькій кофтинці і мені цілком комфортно. Хоча протягом усього дня і в столиці, і не тільки в столиці, сьогодні синоптики обіцяють дощі, але насправді я сподіваюся, що якщо ми говоримо і про Київ, і про інші міста, що сьогодні дощитиме не так сильно, як вчора в столиці, тому що зараз ви можете побачити на своїх екранах наслідки вчорашньої негоди, справжня гроза, сильний дощ вчора ввечері накрила Київ, і справді ви можете бачити, що плавали автівки, люди перебирали, пробиралися, точніше пропливали вулицями, аби дібратися до своєї будівлі. Був такий сильний, сильний, потужний дощ. Тому сподіваюся, що хоча сьогодні і дощитиме, але ось таких наслідків негоди, як учора, не буде. Хоча зазначу, що при цьому, при, при тому, що точніше синоптики обіцяють на більшій території України сьогодні дощі, температури будуть досить теплими і я б навіть, навіть сказала подекуди спекотними. Тому де саме буде найспекотніше, а де навіть можна буде обійтися сьогодні без парасольки, все вам детально розповідаю. Розпочинаю традиційно зі сходу країни. Власне, на сході країни сьогодні, за прогнозами синоптиків, дощитиме тільки у Харкові. В Луганську та Донецьку без опадів, температура день сягне позначки в середньому плюс тридцять, плюс тридцять один градус. Та зранку та вночі температура коливатиметься від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти градусів.
Максимум плюс тридцять один, плюс тридцять три градуси сьогодні фіксуватимемо і на півдні країни. Зранку та вночі буде в середньому дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один градус з плюсом. І опадів сьогодні синоптики в регіоні не прогнозують. Але, власне, чого не скажеш про захід країни. Там сьогодні дощитиме абсолютно усюди і протягом всього дня. Найспекотніше буде в Ужгороді до плюс тридцяти градусів. Нарешті території регіону по обіді температура коливатиметься від плюс двадцяти шести до максимум плюс двадцяти восьми градусів. Накриють сьогодні опади і всю північ країни. Температурний максимум там сягне плюс двадцяти шести градусів. Аналогічна погодна картина сьогодні буде і в центрі. Дощитиме абсолютно усюди. Щоправда, буде дещо спекотніше. Температури сьогодні по обіді сягнуть позначки плюс тридцять градусів. У Києві сьогодні максимум плюс двадцять шість і також протягом усього дня синоптики прогнозують дощі. Традиційно переходжу до температурних рекордів. У столиці найтепліше двадцять першого липня за всю історію погодних спостережень було у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Тоді зафіксували плюс тридцять п'ять градусів тепла. А от мінімум відзначився тисяча дев'ятсот четвертий рік, тоді було лише плюс сім. Колеги.
З прогнозом погоди, і насправді сьогодні така буде насичена робота у Христини. Ви з перших вуст наживо ексклюзивно побачите все, що за ніч наробили росіяни у столиці, принаймні так точно.